Друзі, вітаю! Недавно я знімав для вас відео про геометрію ножів і розповідав про те, що зведення ножа визначає, чи це лом, чи це різак. І от ми десь домовилися з вами, що в середньому, якщо зведення там біля одного міліметра, то це вже лом, якщо там нуль п'ять до одного міліметра, це якийсь універсальний ніж. Якщо менше нуль п'ять міліметра, то це, скоріше всього, різак. Ось є ножі, які можуть бути і ломом, і універсальним, і різаком, тому що є ще фактор заточування. І коли ви питаєте, там, на який кут заточувати ніж, е, мабуть, треба відповідь шукати, а що це за ніж, раз, і яку роботу ви будете робити ним, два. Ось е, хороший ніж з моєї колекції, це е, компанія Cold Steel, ніж називається Silver Eye. Він досить товстенько зведений, причому у нього невисокі е, спуски і досить товстий обух. От, по ідеї, він відноситься більше скоріше до ломів, ну, універсальних ножів, але він дивиться в сторону лома, а не в сторону різака. Але я його просто загострив на, ну, практично на тридцять градусів. От, з таким кутом цей ніж буде чудово справлятися з деревиною. Загалом, якщо говорити про різання деревини, то ось такі кути, як тридцять градусів, якщо вони, звісно, можуть, ця сталь, вона може тримати такий кут, він буде оптимальний, ви зможете нормально, ефективно працювати по дереву. Якщо ми говоримо про кут сорок градусів, не дивуйтеся, що він в'язне, тому що такий кут, він уже більше, напевно, такий антивандальний, і з таким кутом можна сподіватися на тривале утримання крайки, але от на ефективну роботу по твердих матеріалах, ну, навряд чи. Тому можна зробити такий от висновок <clears throat> сьогоднішнього відео. Якщо ви маєте ніж з досить товстим зведенням, але передбачаєте ним хороший різ, бо вам це важливо, вам це в пріоритеті, заточуйте його, ну, скажімо, там на тридцять градусів і все буде гаразд. Ви скажете, добре, але ніж може не витримувати довго навантаження при кутах тридцять градусів. Тоді є вихід. Це мікропідвід. Тобто ви заточуєте основний підвід, заточуєте на тридцять градусів, а далі створюєте на краю мікропідвід, скажімо, там на тридцять шість чи на тридцять вісім. Таким чином ми досягаємо певного компромісу між ефективністю врізання, входження матеріалу в матеріал і, ну, тривалістю, скажімо так, цього різу. Тобто підвід, скажімо, на тридцять і мікропідвід, скажімо, на тридцять шість чи на тридцять вісім градусів. Ось один із варіантів, як можна розв'язати оцю дилему, коли ніж може працювати довго, але ріже він мляво, і між тим, як він ріже дуже гарно, але недовго. Ось приклад ножа і ось приклад рішення. Радий був, якщо це вам пригодилося, можливо, скористаєтеся цією порадою, можливо, ні, вибір завжди за вами.